Привіт, друзі! Я підготувала для вас відео про те, як рахувати фішками та цифрами, та як просто і цікаво донести дітям про парні та непарні числа. Якщо вам цікаво, як розвивати діток по методу Монтессорі, при цьому не витрачати дуже багато коштів, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, і я буду готувати для вас ще більше цікавих відео. До зустрічі! Запрошуємо дитинку до роботи і говоримо: сьогодні ми з тобою попрацюємо цифрами і фішками. Просимо дитинку викласти всі цифри в рядочок по порядку. При цьому залишаючи місце на три пальці. Після того, як всі цифри були викладені, ми запитуємо у дитинки, що це. Дитинка говорить один, два, три, чотири, п'ять і так далі. Далі говоримо, ми будемо під кожним числом викладувати стільки фішок, скільки показує нам цифра. Кладемо один, говоримо один. Потім беремо один, два, перекладаємо під циферкою два. один, два. При цьому говоримо, кожен раз, коли в нас буде виходити пара, ми будемо її формувати. Знову рахуємо в ручку один, два, три. Викладаємо один, два, три. Та е, фішка, яка є без пари, кладеться посередині. Продовжуємо. один, два, три, чотири. Викладаємо. один, два, три, чотири. Продовжуємо далі. Після цифри п'ять просимо дитинку продовжити за нас. Коли дитинка виклала, якщо все правильно, ми продовжуємо далі. Контроль помилки в цій роботі е, закладений в тому, що повинні всі фішки бути використані. Якщо фішки залишилися або їх не вистачило, це означає, що десь порахували невірно. Далі говоримо, я буду намагатися провести пальцем між фішками. Не можу. Можу. Не можу.
Можу, не можу, можу, не можу, можу, знову не можу і можу. Всі цифри пари ми здвигаємо наверх. Далі говоримо, що ті цифри, які у нас в другому ряду, вони називаються парними, бо кожна фішка має свою пару. Ті цифри, які залишилися в нижньому ряду, не парні. І таким чином далі ми перераховуємо, говоримо, що давай ми назвемо непарні числа і просимо дитинку назвати один, три, п'ять, сім, дев'ять. Далі просимо назвати парні числа два, чотири, шість, вісім, десять. Далі ми можемо, якщо дитинка добре справляється, пограти в трьохетапний урок. Ми говоримо, покажи мені, будь ласка, ряд з парними числами. Дитинка, наприклад, показує. Говоримо, покажи, будь ласка, ряд з непарними числами. Дитинка показує. Ми задаємо питання, число вісім, воно парне чи непарне? Число три парне чи непарне? І так далі. Якщо ми бачимо, що дитинка засвоїла цей матеріал, то запрошуємо її попрацювати самостійно. Якщо ж дитинка ще плутається, ми просто прибираємо матеріал і через якийсь час ми можемо знову показати їй його. Але ні в якому разі не виправляємо. Якщо відео було вам корисне, то запрошую поставити вподобайку, підписатися на мій канал, бо буде дуже багато цікавої інформації. Дякую за увагу, до зустрічі!